Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми з вами відправляємося в країну математичного аналізу. І я, Жиленко Тетяна Іванівна, викладач кафедри математичного аналізу і методів оптимізації, кандидат фізико-математичних наук, буду вашим гідом. Математичний аналіз – це сукупність розділів математики, що відповідає історичному розділу під найменуванням «Аналіз нескінченно малих». Об'єднує він диференціальне та інтегральне числення. На математичному аналізі ґрунтується сучасний аналіз, який розглядається як одне з трьох основних напрямків математики, поряд з алгеброю та геометрією. Математичний аналіз широко застосовується у фізиці, інформатиці, статистиці, техніці, економіці, бізнесі, фінансах, медицині, демографії та інших областях, в яких для вирішення проблем може бути побудована математична модель і необхідно знайти її оптимальний розв'язок. Зокрема, практично всі поняття в класичній механіці і електромагнетизмі нерозривно пов'язані між собою саме засобами класичного математичного аналізу. Наприклад, при відомому розподілі густини об'єкта його маса, момент інерції, статистичний момент, координати центра мас, та, а також повна енергія в потенціальному полі можуть бути знайдені за допомогою диференціального числення. Інший яскравий приклад застосування математичного аналізу в механіці – це другий закон Ньютона. Історично склалося так, що в ньому безпосередньо використовується термін «швидкість зміни» у формулюванні сила дорівнює маса помножена на прискорення, так як прискорення – це буде похідна за часом від швидкості або це друга похідна по часу від траєкторії руху. Теорія електромагнетизму Максвелла і загальна теорія відносності Ейнштейна також виражаються мовою диференціального числення. У хімії числення використовується при визначенні швидкості реакцій і швидкості радіоактивного розпаду. У біології за допомогою обчислення робляться розрахунки динаміки популяції, що враховує дані по відтворенню та смертності виду. Математичний аналіз може використовуватися в поєднанні з іншими математичними дисциплінами. Наприклад, він може використовуватись спільно з лінійною алгеброю, щоб знайти найкращу лінійну апроксимацію для множини точок в області визначення. Або його можна використовувати в теорії ймовірності для визначення ймовірності неперервної випадкової величини в залежності від щільності розподілу. У аналітичній геометрії при вивченні графіків функцій аналіз використовується для пошуку точок максимуму і мінімуму, нахилу, кривизни і точок перегину. Теорія Гріна, яка встановлює співвідношення між криволінійними інтегралами по простій замкненій кривій С і подвійним інтегралом по області D, обмеженій цією кривою С, застосовується в інструменті, відомому як планіметр, який використовується для розрахунку площі плоскої поверхні на кресленні. Наприклад, його можна використовувати для розрахунку площі фігури неправильної форми, квітник або басейн при проєктуванні вашої ділянки. Дискретна теорія Гріна, що встановлює співвідношення між подвійним інтегралом функції по периметру прямокутника і лінійною комбінацією значень первісної за кутовими точками прямокутника, дозволяє швидко обчислити суму площ прямокутних областей. В галузі медицини математичний аналіз застосовується для знаходження оптимального кута розгалуження кровоносних судин, максимізуючи потік. Знаючи закон загасання стосовно до висновку якого-небудь препарату з тіла, обчислення використовується для оцінки рівня дозування цих препаратів в тілі. У ядерній медицині числення використовується для розробки моделей переносу випромінювання в цільовій терапії пухлин. В економіці засоби математичного аналізу дозволяють визначити максимальний прибуток з використанням понять граничних витрат і граничного доходу. Математичний аналіз використовується також для знаходження наближених розв'язків рівнянь. На практиці це стандартний спосіб розв'язання диференціальних рівнянь. Прикладами є метод Ньютона, метод простої ітерації і метод лінійної апроксимації. Наприклад, при розрахунках траєкторій космічних апаратів використовується варіант методу Ейлера для апроксимації криволінійних курсів руху за відсутності сили тяжіння. До зустрічі у віртуальному просторі.